Всіх є проблеми you, you навіть у вас, so але у вас <ган> uh, ви зараз це ще не відчули, але в майбутньому ви це відчуєте. Ви не маєте права диктувати, що ми відчуватимемо. Ми чудово себе почуваємо. У нас все буде чудово, Ми будемо потужні. Зараз Ви не дуже в гарній позиції. з самого початку у вас не дуже гарна З початку війни. у вас не гарна позиція. Зараз у вас немає карт на руках. Я не граю у карт. Пане президенте, я дуже серйозно говорю з вами. У вас змирають мільйони тисячі людей. Ви граєте у карти з третьою світовою війною, але те, що ви робите зараз, це неповага до цієї країни. Ми дали вам цей дурний президент, дав вам 350 тисяч міль мільярдів доларів, і у вас є ще сили казати нам, звинувачувати нам. Якби у вас не було цієї зброї, ця війна закінчилась би за дві тижні. Так я від Путіна вже чув, що за три за три дні вона вже закінчилась. вам треба бути більш вдячними. Або ми підписує. Ма угоду, або ми pretty, умиваємо руки. Якщо ми умиваємо руки, ви лишаєтесь на самоті.